Так, підписники, гості каналу, всім привіт! 18 березня, відкриття сезону 23-го року. Так, це наш МТЗончик, вже він сьогодні в роботі після ремонту. Наша сцепочка. Зверніть увагу на борону, як вона йде, це для того, щоб не лишалась колія. І, коротше, ось така картина. За оператора сьогодні батько, так з певних причин я зараз не на місці. Ну, картина от така. Вроді за колесами не дуже липне, на горбах взагалі сухе, там можете бачити туди вдаль. Ну, а в долинах трохи є таке мокренько. Батько казав, геть місцями болото. Ну, якось так. Дивимось. Зараз ще пізніше покажу стан пшенички озимої.
Б'ється завше збережи і отче наш. Ненька наша рідна, ти потерпиш
От такі, коротше, у нас там горби сухенькі вже. Сцепка вроді свою роботу робить. Ну, це така картина у сусіда. І наша пшеничка. Йдемо дивитися. Вроді здалека така зелененька. 2 неділі тому я був дивився. Вона взагалі була така померша, зараз зроблю вставочку, певно. Ну, коротше, от такі рядочки гарненькі. Зараз ось така гарна. Ми її ще не підживляли. Селітра лежить, чекаємо якогось дощику, щось таке. Десь думаю, на днях батько її підкормить. Ось такі радочки. В ідеалі було б підживити румом і так як ми сою заволочити боронами легенькими. Ну, в ідеалі було б ротаційкою. Ось такі рядочечки. Так, що скажу по МТ-зону? Шию ми не розбирали в ньому. Батько каже, трошки щось брязкотить. Вроді все так провірили, там нормально було. Ну, є лишній шум і є лишній такий вий, виє трохи. Мабуть, прийдеться ще поки до посівної подивитися. Коротше, дивіться, кажу на рахунок цих горбів. Це те поле, де я сою молотив, там буксував комбайном, покидав. Зараз зроблю вставку, як минулого року я закривав там вологу, трохи мокро було. Які в нас тут файні горби. Може, скажуть, що сцепка мала, ну реально 6 борін. Такі горби, що він під горб буксує.
Ну, якось так. Приємного перегляду.